Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. Керуватимуть нами енергії аркану Вежа, тому, можливо, від того, що сьогодні ми будемо обирати, і нашого вміння швидко діяти у тій ситуації, що буде складатися, буде залежати наш подальший рух. Також, можливо, в цей день буде, ну, ніби занадто ми будемо прямолінійні, критичні, бажання до чогось нового дійти. І також, можливо, при цьому будете більш холодні і розраховувати все, що ви будете робити. Загалом цей день, можливо, будете відчувати внутрішню напругу, можливо, буде якесь неприємне відчуття, що щось від вашого життя вже відкололося, і ви залишаєтеся з більш чистими енергіями. А це завжди поки що не зрозуміло і буде трішки вас турбувати. Пам'ятаємо, що в цей день підвищена аварійність, тому варто бути дуже пильними до вашого транспортного засобу. Підказочка є для нас, щоб не чинити супротив тим змінам, що будуть приходити в цей день. Можливо, доведеться навіть піти на конфлікт, але діяти потрібно, враховуючи обставини. Ну, а також, якщо хочете щось досягти, то проявляйте активність, тому що на цей день на шляху можуть виникати різ-, перепони різного плану. Ну, наприклад, щось може поламатися. Ну, а так і ще домашні справи можуть заважати вам, щоб ви здійснювали ваші плани саме на цей день. Тож дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. П'ятірка мечів. В цей день ви, можливо, навіть отримаєте свою якусь певну перемогу. При цьому ви можете когось образити, і, і ці люди, можливо, до вас потім ще хтось і повернеться для з'ясування стосунків. Загалом у вас має день бути активний, можливо, будуть, будете відчувати напруження, хвилювання, також, можливо, будуть сварки, з'ясування стосунків. Ну, навіть у робочих питаннях, можливо, ви будете не сходитися на тій крапці дотику, яку потрібно вам, ну, віднайти. Ну, тобто у ваших дискусіях можете не знайти спільного знаменника. І також, можливо, ви будете поспішати, проявляти на роботі якусь імпульсивність. Це може, звичайно, приводити вас до розчарувань.
Ну, а ще, можливо, в цей день у когось будуть плани руйнуватися по тим обставинам, які від вас взагалі не залежать. В особистих стосунках також, можливо, будуть якісь непогоджені дії, або у вас просто, ну, буде бажання з'ясувати стосунків. Але це день не час для цього з'ясування, тому що це може привести вас до розриву. Ну, і, і ще, можливо, в особистих стосунках варто розуміти, що у вас може бути якась стресова полоса, хтось може плести інтриги навколо вашої особистості, ну, або діяти за вашою спиною. Підказка вам буде, що вам доведеться приймати якісь неординарні рішення, тому що в ситуаціях є, будуть виникати конфлікти інтересів, які ви будете не в силах змінити. Тому звертайте увагу на своє оточення. Можливо, той, кому ви довіряли, плете за вашою спиною, спиною інтриги, плітки проти вас, підриває вашу репутацію. І в таких умовах вам краще прийняти певні обмеження зовнішнього рівня, тобто коло спілкування. Профільтруйте, з ким вам сьогодні доведеться контактувати, і, можливо, когось виключить із того списку або з того переліку, щоб вам цей день обійтися без конфліктів. Також вам можуть допомагати ваша мудрість, і ви таким чином можете більше для себе зрозуміти взагалі, що там відбувалося в вашому житті саме в цей день. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Королева кубків говорить вам так. В цей день ви можете діяти в будь-якій сфері, але у більшому ступені, можливо, у вас будуть заплановані якісь зустрічі з доброзичливими жіночками, дівчатками, які будуть до вас гарно налаштовані і готові надати вам певні послуги. Також, можливо, вам доведеться надати послуги самому, приділити увагу рішення проблем близьких людей. Ну, а також, можливо, будете в цей день більш сентиментальними, чуттєвими, але не забувайте, що що б там у вашому житті не відбувалося, які б вас такі приємні емоції не огортали, остерігайтеся сприймати бажане за дійсне. Також у робочих питаннях, можливо, хтось вам буде надавати допомогу або підтримку, не варто від неї відмовлятися. Головне, керуйте своїми емоціями, і вам в такому випадку ви знайдете вихід із якоїсь складної ситуації. Також можете розраховувати на допомогу друзів. Якщо в особистих стосунках, то, можливо, вам захочеться в цей день відчувати більшу безпеку, довіру між вами. Ну, а загалом це і день буде таких вашого дому і ваших домашніх справ. Тому саме цьому варто приділяти увагу. Підказка для вас буде така.
Надавайте підтримку тому, хто буде її потребувати, і приділяйте увагу своїм близьким. Якщо вам доведеться приймати рішення, дослухайтесь до своєї інтуїції. А якщо ви самі потребуєте якоїсь підтримки або допомоги, звертайтеся до своєї родини і звертайтеся до своїх друзів. Там ви зможете віднайти ту підтримку, яку, яка вам потрібна. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Справедливість перевернута, говорить вам ні. Тому що, можливо, у вас в цей день можуть виникнути якісь питання, що будуть пов'язані із законом, із можновладцями. Можливо, для когось це буде взагалі такі судові справи, які вам доведеться там або бути присутніми, або, можливо, взагалі так е, вирішувати їх. Можливо, хтось буде займатися якимись протизаконними діями, допускати порушення, вести себе несправедливо стосовно інших людей, а через це можуть виникати конфлікти, крайнощі або зловживання. Ну і, так як я вже сказала, можуть бути проблеми із владою. Ну, через те, що ви будете поводитися необ'єктивно або приймати якісь неправильні рішення. В робочих питаннях можете зіткнутися з бюрократизмом, з проволочками, хтось може отримати штраф або покарання. Також, можливо, на вас будуть негативно впливати офіційні особи, це буде пов'язано з проблемами із законом, а також у вас на роботі, можливо, в цей день ви врешті-решт побачите, що у вас немає порядку у справах і паперах. Ну і також, можливо, для когось будуть затримки у виплаті заробітної плати. В особистих стосунках також можуть бути конфлікти, сварки, розлучення, ну, тому що хтось буде не виконувати обов'язки, або, можливо, у вас є якісь неформальні стосунки, там, де ви відчуваєте, що у вас немає обов'язків, можливо, ви будете занадто сильно ображатися або відчувати якусь безвихідь. Ну, все це, що в цей день у вас буде відбуватися, вам варто розуміти, що у своєму житті ви створили самі собі, тому що кармічний аркан справедливість завжди говорить про те, що рано чи пізно ми завжди несемо покарання, розплату за ті дії неправильні, які раніше вчинили. Тепер цей день, можливо, ви саме будете розраховуватися за свої вчинки. Тому підказка для вас йде така, що ситуація складається не на вашу користь, вам потрібно у вирішенні ваших питань шукати якісь обхідні шляхи. Вам не варто займати очікувальну позицію, тому що в вашому житті саме по собі нічого не вирішиться. Вам краще завершити те, що розпочали, діяти тільки в своїх інтересах.
Приготуйтеся до того, що можуть бути якісь затримки або протистояння, і не поспішайте приймати рішення, тому що обставини будуть складатися не на вашу користь. Краще перечекайте цей день, намагайтеся себе ніде не проявляти, а приділіть увагу, відслідіть той ланцюжок, де ви припустилися помилок раніше і що ви наразі можете зробити для того, щоб вирівняти свою ситуацію. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.